Круть і верть. Жили собі двоє мишенят – Круть та верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, усіх піснею збудить та й до роботи береться. Якось підмітав та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник. А гляньте но, що я знайшов. Прибігли мишенята та й кажуть, коли б це його обмолотити? А хто молотитиме? Питає півник. Не я, каже верть, не я, каже круть. Я обмолочу, каже до них півник, і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. Обмолотив півник колосок та й знов гукає. Гей, круть, гей, верть, а гляньте, скільки зерна я намолотив. Треба, кажуть мишенята, зерно до млина однести та борошно намолотити. А хто понесе, питає півник. Не я, гукає круть, не я, гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник, узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть. Прийшов півник додому, кличе мишенят. Я борошно приніс. Ой, півнику, радіють мишенята, уже тепер тісто треба замісити та пиріжечки спекти. А хто ж міситиме? Питає півник. Не я, пищить круть, не я, пищить верть. Доведеться мені, мабуть, каже півник. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Спеклися пиріжки, а мишенята вже й тут. Ох, і голодні ми, кажуть. Стривайте, каже півник. Ви мені скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята, а хто його обмолотив?
Ти, вже тихіше відказують Круть і Верть. А тісто хто місив, хто піч топив, пиріжки хто напік? Ти, все ти, уже й зовсім нишечком кажуть мишенята. А ви що робили? Що мали сказати мишенята? Стали вони вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощатиме?